Вихід на американську біржу китайської компанії роздрібної інтернет-торгівлі «Алібаба» побив усі попередні рекорди. У п'ятницю інвестори скупили акції компанії на 25 мільярдів доларів. Хоча станом на понеділок ціна на акції «Алібаби» впала на 4%, експерти прогнозують велике майбутнє цій компанії. Лише за 3 місяці цього року «Алібаба» заробила 1 мільярд 100 мільйонів доларів, більше ніж дві провідні американські компанії роздрібної інтернет-торгівлі разом взяті. До речі, розбагатіли за рахунок Алібаби і у Кремлі. Свою частку у китайській компанії має найближений до Володимира Путіна російський олігарх Алішер Усманов. З подробицями Олексій Кузьменко.
Ось так виконавчий директор компанії «Алібаба» Джек Ма відкривав торги. Перед п'ятницею статок Ма оцінювали у 13 мільярдів доларів. Після продажу мільйонів акцій він розбагатів на кількасот мільйонів. «Алібаба» – основний китайський інтернет-рітейлер, який керує провідними світовими онлайн-ринками, як національними, так і міжнародними.
In US.
У Сполучених Штатах один і той самий ринок розділений між двома домінуючими компаніями, а у Китаї Алібаба поєднує силу двох. Я думаю, що компанія зможе зберегти таке домінування щонайменше протягом наступних кількох років. У тривалішій перспективі ніхто не знає, але наразі я вважаю, що у цієї компанії найкраще управління та найміцніше здоров'я.
Пітер Кардільо, старший економіст у Rockwell Global Capital, каже, дебютні торги китайської компанії пожвавили ринок загалом.
You have a hot stock market and an IPO market.
Коли у вас гарячі акції, а ринок первинного розміщення акцій був гарячим цілий рік, і коли ви завершуєте торги із рекордними показниками, зрозуміло, це породжує ентузіазм і певним чином це може дати поштовх для стрибка економіки в цілому. Я не впевнений, яке значення це матиме для створення нових робочих місць, але це, безумовно, позитивна подія.
Американська інтернет-компанія Yahoo, під контролем якої чверть Алібаби, продала на первинних торгах 140 мільйонів акцій. Фінансовий експерт Гері Рішел переконаний, інвестори мають бути обережними частково через розмір Алібаби та ранній попит на акції.
Ви маєте бачити чітку різницю між компанією Алібаба, чиї справи йдуть дійсно добре, та об'єктом для інвестицій. Якщо подивитись у перспективу, компанія сьогодні має переважну частку ринку, і попереду її не чекає практично нічого, окрім падіння.
У ході торгів ціна акції сягала 96 доларів, зупинилася на майже 94, а продали їх на майже 25 мільярдів доларів. Що ж, ті, хто вірив у Джека Ма від початку, отримали вагомі підтвердження своєї правоти. Втім, лише час покаже, чи виправдає компанія сподівання інвесторів. Між тим, весь Алібаба тепер коштує 236 мільярдів доларів. Це більше, ніж соціальна мережа Facebook, гігант онлайн-продажів Amazon чи група банків Citigroup. Олексій Кузьменко, Голос Америки.